Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Майже закінчились токарні станки, залишилось два. Цей 3000, цей 14, можливо поторгуватися. Вже я неодноразово показував їх з усіх сторін. Сьогодні 90% пропозицій це буде СГ запчастини. Розпочну від ціля. Редуктор з валом. Тут квадрат. Стан шестерень такий. Ну, тут потрібно промивати. Тут нігрол, видно, ще радянський. Отак з карданом 1300. Від плуга колесо і підйомний регулювальний механізм. Колесо крутиться. Так виглядає з цієї сторони. Оце ця апаратура в зборі 1600, ну трошки можна поторгуватися. Поворотні кола. Маю 4. Оце 2000. Воно дуже туго крутиться, такий має вигляд. 2000. Оці три всі крутяться. Ну, я не покручу його зараз, так як воно попридавлювало, бо тут місця і так не вистачає. Оці три по 800 гривень. Одне, друге і третє. Вони всі крутяться. Домкрати 100% працюючі. 12-тонник 700 гривень. І 5-тонник ШАЗ 500 гривень. Все працює. Такий кабанчик циркулярочний. Із барабаном. Ну тут гайка відсутня. 500 гривень лещата трубні. Ціна 4 гривні, 4 рублі 80 копійок колись коштували. 700. Грудобої. Вже були в мене на продажі грудобої такі. Ціна одного 2,5 тисячі гривень. З підшипниками, з кріпленням. І тут так само. Їдемо далі. Вісь ПТС шестишпилечна. 2800. Ну, шпильки потрібно буде замінити і, звісно ж, передивитись підшипники. 2800. Ящик такий алюмінієвий. Гарний, можливо, собі залишити. Ні, продам, бо в мене вже і так цих ящиків. Розмір приблизно 60 на 40 на 10. Така косарка.
Тут все крутиться. Присутній ролик, натяжка, лижа на місці, перехідник, ексцентрик присутній. Ну, десь не доїхала сама коса. Ну, воно, бачите, стан який. Навіть краска не пооблущувалась. Можливо, воно і там працювало, а можливо і ні. А ну зараз знизу не працювало воно, бачите, воно ось фарба не стерта. 1500. Потім кронштейни на кунг. Ось підварений і ось підварене. Пара 500 гривень. Такий кабанчик 500 гривень. ЦСК 800 гривень. Не знаю, там була купа пропозицій, якихось рухів незрозумілих. Беру, не беру. Ось подряпина. Ну, така незначна, не глибока. А так шток в гарному стані. 800 гривень. <clears throat> Два новеньких. Ось два жовтих гідроциліндра двосторонньої дії. Це більш за все з рульового, бо он накінечники присутні. Сантиметрів 25 виход, десь товщина 2,5. По 700 гривень. Такий гідроциліндр двосторонньої дії. Вихід 400, товщина штоку 40, 1200. 2800. Присутня подряпина на середньому штоці. Ось такі полоси. Серга 700 гривень. Маркери. Є крутяться, є не крутяться, потрібно розробляти, відмочити їх. По 150 гривень і передплужники такі. Товщина десь 12 стійки. По 180 гривень. Оцей набір з навіски. Оце. Тут щось відбите. Стяжка, розтяжка. Тут подовжувачі присутні. Такий мають вигляд. Оцей весь лот, окрім зірочки, за 1200. Зірочка не продається. Бурова установка. Думали, ми думали і вирішили, що це бурова установка. Можливо, установка для проколу Попід дорогою. Тут вмикаються передачі, тут крутиться, тут, можливо, двигун стояв, не знаю. Мій варіант. Оце вмикаєш, швидше і повільніше крутиться. Зараз покажу, як вона, якщо покажу. Ну, тут потрібно крутити цей шестигранник. І вона саме оце їде або вниз при перемиканні оцього перемикача. Їде або вниз, або вверх. І крутиться за цей шестигранник, десь я ключ положив. Ну, вже десь заносив. Ну, і це вся приблуда опускається або піднімається. 2500. Метизи 540, 400, зелена коробка 1000. Оцей мішок 640, оцей 650. Кругом у всіх коробках і в мішках отакий формат. Різні. Шестірка, 8, 10, 12, ось 14. Це, ну не знаю. Гайки внизу. Більше всього, як завжди, так, гайки внизу. Пишіть у Viber для замовлення. Мій номер Viber 066 831 2772. Лемеші. Стан такий по 200 гривень. Дуже схожі на нові. Кардан 700. Тут кругляк. І тут кругляк. Кардан крутиться. Лапки по 100. Потім далі йдемо до редукторів. 1 до 20 1200. Ну, люфт є, але мінімальний. 1200 гривень 1 до 20. Чи 100. Редуктор це потужний. Що там пише? Дуже не зрозуміло, але щось можливо зрозуміти. 2500. Ну і на завершення сьогоднішнього відео це від комбайна задня балка. Тут крутиться і тут також крутиться. Там колись давно-давно чоловік замовляв мені балка, але це було років два назад.
1500 в зборі. Десь є ще одна ступиця. Можливо, кому потрібна окрема ступиця. Можу продати ступицю. І редуктор 1 до 20. Тут барабан, тут готова ручка. Є якесь маркування, але, як зазвичай, тут нічого неможливо зрозуміти. 1200. На цьому буду завершувати відео. Відео повинно було вийти вчора, але щось там YouTube мене не розуміє, чому знаходить якісь помилки чи заборони. Тут у мене немає ні голих жінок, ні голих чоловіків. Ну, не знаю, можливо, то гідроциліндр голий, то і є ограничення, як він пише. Може, із-за того. Ну, прокоментуйте, де тут у мене які ограничення можуть бути, ні матюків, нічого. <clears throat> І він потім що робить? Я планую відео, наприклад, на 8 вечора. Він якось сам автоматично викидає на наступний день. Я сижу ж 8 вечора, тобто в середу, о 8 вечора біля комп'ютера, бачу переглядів 0. Коли бачу, заходжу ж в YouTube студію свою, дивлюся, а там відео заплановано на завтра. А я запланував його на сьогодні. Як так, не можу розуміти. Що там за хімія така? Які там ограничення можуть бути по цьому металі? Не зрозуміло. Ну, то таке. На цьому буду завершувати відео. Приємного перегляду, миру, спокою, дякую, до побачення, до наступної зустрічі в неділю.